Розмовляла по телефону, якраз з дочкою. І аж підпригнула на кроваті. Ну, так тряханула. І почула, як галас, кричали люди на вулиці. Вискочила, бачу стовп пилу. От за цього дому виглядує. Ні, ні пожара, нічого не було. Этим родичам, і всім росіянам, і Путіну там подлючим.
А скажіть, будь ласка, ну у вас же ж часто сюди прилітає, я так розумію, вже.
Прилітає. Ну, самі знаєте, із-за чого, мабуть.
В укриття ходите, намагаєтесь.
У нас нема укриттів. Школа є підземна, але ми не ходимо. Може, хтось і ходить, не знаю.
Хоча б, може, за дві стіночки стаєте.
Що?
Може, хоч за дві стіночки стаєте, коли тривога або.
Коли зовсім рядом шахеди, тоді да. В коридор виходжу, собаку беру. Ну так, а куди ховатися? Нікуди. Прилітає кругом.
Як вас звати?
Ірина
Фамілію скажете?
Пледжиян.
Ви бачили, хто постраждав?
Бачила Інну Валерівну, я з нею робила. Вона була в мене начальником на млині. Вона була жінка у директора мельниці, оцей Запоріжжя млин. А зараз пенсіонерка, звісно. Її виносили на ношах. Оце все, що я бачила.
І от як такого вибуху ви не чули, ви чули?
Ні, вибуху не було. Не було вибуху. Просто важкий предмет бахнувся. От оце видно каби був.
Ой, ви сигарети, тут зараз газ буде.
Да, лише не тушіть.
Просто сусідній дім сусідів.
Ну, сусідній дом зруйнований, мій цілий. Ну, повезло, ну, мені повезло більше. Всі цілі, в цьому будинку всі цілі.
Конец резиновый. Білого кольором. Всередині маємо спостерігаємо вибуху.
Э, Подтвердили Никополь, да? Ну, давай сейчас я закончу, я перенаберу, хорошо? Тогда сейчас перезакончу, перенаберу.
Частина кріплення руля.
Не, не, не больше, не меньше.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.